Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, якій зручно дивитися в мікроскоп лівим оком, Ємсенко Ольга. Ми сьогодні вивчаємо методи дослідження клітини. І видатними вченими, які досліджували клітину, тепер ми цих вчених називаємо цитологами, тому що наука про клітину зветься цитологія, видатними вченими були ось такі. Роберт Гук. Він вперше побачив клітини і дав їм назву. Насправді він спостерігав не клітини, а постклітинні структури. Це насправді були порожні клітини, і він бачив їхні товсті клітинні стінки. Але він не міг ніде про це ні в підручнику прочитати, ні погуглити, тому назвав їх ось так. У 1675 році італійський вчений Мальпігі довів, що рослини мають клітинну будову, і довів також, що всередині рідина всередині клітини жива. Він помітив рух цитоплазми і рух певних органел. Зверніть увагу на мікроскопчик, яким він користувався. Там ще якийсь, здається, як прилад для додаткового освітлення використовується. І в цьому ж столітті Антоні ван Левенгук вдосконалив свій незвичайний мікроскоп, який величиною із сірникову коробочку, он ви його бачите, і лінза там така формою кругла, сферична, як горошинка. І він зміг побачити різні бактерії і інші дуже дрібні об'єкти під мікроскопом. І знову ж через те, що наука тоді ще така не існувала, він їх назвав анімалькулі, ну тобто щось на зразок тваринки. Тепер за малюнками Левенгука вчені змогли впізнати цих тваринок і назвати їх так, як тепер їх заведено називати. У XIX столітті Жан-Батист Ламарк, про якого ми пізніше будемо ще раз згадувати у зв'язку з еволюційною теорією, він припустив, що, можливо, все живе має клітинну будову, і його припущення тоді було таке інтуїтивне, але тепер воно повністю підтверджене. Справді, все живе має клітинну будову. Що не має клітинної будови, те не живе. Ядро досліджували Ян Пуркіне і Роберт Браун. А авторами клітинної теорії будови всього живого є німецькі вчені Матіас Шлейден, Теодор Шван, Рудольф Вірхов.
Ми клітинну теорію вивчаємо трошки в шостому класі і потім ще до неї повертаємося. Все живе складається з клітин, клітина є одиницею структури і функціонування, і клітина народжується від клітини, основні її положення. Спостерігати за клітинами можна за допомогою світлового або оптичного, інша його назва, <coughs> мікроскопа. Принцип дії світлового мікроскопа такий. Треба взяти прозорий об'єкт, крізь який може проходити світло, і пропустити це світло крізь цей прозорий об'єкт. А для збільшення використовувати систему лінз. Лінзи знаходяться в окулярі, в тому місці, яке близько до нашого ока, в об'єктиві, в тому місці, яке близьке до самого прозорого препарата. І світло у шкільних мікроскопах ми використовуємо просто світло, яке нам доступне, з вікна світло, з лампочки. Для того, щоб зловити це світло, ми використовуємо дзеркальце. Але на схемі тут є лампочка, вмонтована в мікроскоп, і його можна ставити будь-де. Наші шкільні мікроскопи збільшують саме менше у 56 разів, але межа у нас 300 разів. Цього ми досягаємо комбінацією різних об'єктивів і окулярів. Максимально у 300 разів. Тому у шкільний мікроскоп ми не можемо побачити, наприклад, бактерії, дуже дрібні об'єкти. Та й, чесно кажучи, тваринні клітини недостатньо збільшуються, щоб там роздивитися якісь їхні деталі, крім ядра хіба що. Натомість рослинні клітини крупніші, їх видно краще. Лабораторні мікроскопи збільшують у 10 тисяч разів. Ой, я щось не так сказала, в одну тисячу разів. І це не межа, можна і більше. Ось тут ви бачите, як виглядає при великому збільшенні жало бджоли і голка. Як бачите, голка досить тупо виглядає проти бджолиного жала. Але в мене тут таке зауваження, я не впевнена, що ця фотографія зроблена за допомогою світлового мікроскопа. Я думаю, що тут все-таки електронний мікроскоп. Ми не можемо до безконечності збільшувати завдяки сильним лінзам зображення у світловому мікроскопі, тому що сама природа світла не може бути подолана, ми не можемо дуже сильно збільшити. Тому максимальне збільшення у світловий мікроскоп – це 2000 разів. І це вже якісь дорогі лабораторні мікроскопи, які десь використовуються у поважних установах.
Електронний мікроскоп має трохи подібну будову, але тут зовсім інший принцип. Замість світла крізь препарат пропускається пучок електронів, лінзи магнітні, тільки не питайте мене, що це таке, і зображення виводиться на екран. Взагалі-то електронний мікроскоп – це ціла кімната обладнання. Он ви бачите щось таке металевого багато обладнання, і ви бачите ще кілька моніторів. От туди й виводиться зображення. І завдяки електронному мікроскопу ми можемо досягнути збільшення у 1 мільйон разів і навіть більше. Оце ви бачите збрите волосся під мікроскопом. Просвітлювальний мікроскоп використовується для надтонких зрізів. І ось тут ви бачите, як під таким мікроскопом виглядають розрізані хлоропласти. Зображення в електронному мікроскопі буде чорно-білим, але потім його розмальовують для того, щоб воно виглядало приємніше. І деякі художники, які його розмальовують, ну просто не мають ніякої міри і дають такі вже кольори веселкові, що просто буває дух захоплює. Є ще сканувальний або растровий мікроскоп. Він використовується для непрозорих об'єктів. І ці об'єкти, ми маємо тоді враження про форму поверхні. От по цій картинці ми можемо уявити, якої форми є поверхня. Оце ви бачите під цим мікроскопом збільшена судина, і з неї клітини крові висипаються, еритроцити. І он один самотній еритроцит замотаний у, мабуть, що це фібринові нитки, мабуть, що його в якомусь тромбі сфотографували. Ось так виглядає зубний наліт під електронним мікроскопом. Підготовка об'єктів для такої мікроскопії дуже тривала і дорога. Наприклад, для сканувального мікроскопа їх треба ще й посипати золотим пилом. І тільки використовуються неживі об'єкти. Тобто все, що ми бачимо під електронним мікроскопом, воно вже вбите, законсервоване, підготовлене особливим способом. Тоді як у світловий мікроскоп ми можемо дивитися на живі об'єкти. Наприклад, ми можемо дивитися, як інфузорії полюють на когось у крапельці води.
Ще один метод дослідження клітини називається флуоресцентна мікроскопія. Деякі флуоресцентні речовини ми додаємо до об'єктів, а потім при певному, це не денне освітлення буде, а якесь там спеціальне освітлення з якоюсь довжиною хвилі, ми бачимо, як оці речовини флуоресцентні будуть світитися різними кольорами. Ось тут ви бачите, це клітини, супутники нервових клітин. Вони називаються астроцити, і от їх примусили світитися жовтим кольором. Можна навіть підібрати різні кольори, щоб вони світилися, і забарвити цими різними кольорами колонії бактерій. І потім дати цим бактеріям розмножитися. Потім, коли вони освітлюються спеціальним світлом, то кожна колонія буде світитися своїм кольором. І є навіть цілі конкурси малювання бактеріями у чашках Петрі. Там реально художники беруть участь у таких малюваннях, бо ось оце зробив якийсь студент, практикант, там, як він там звався, не знаю. І оця його картина називається «Захід сонця у Сан-Франциско». За допомогою флуоресцентних речовин можна забарвити певні об'єкти і потім отримати щось на зразок тривимірної моделі. Ось тут ми бачимо дві голубих групи, це групи хромосом, які відділяються при поділі клітини. Інша назва такої мікроскопії ще конфокальна. Ось тут ви бачите дивовижний просто знімок, це ембріон миші. І я тут не можу точно сказати, мені здається, це зображена його нервова система. Правда, тут проблема, а де ж тут головний мозок у цієї миші? Можливо, я помиляюся, і тут показана якась інша система. Диференційне центрифугування. Ось тут ви бачите ряд гнізд для пробірок, туди ставляться пробірки, і внизу ви бачите колесо, воно дуже швидко може обертатися. І те, що знаходиться у пробірках, отримує, ну, як би це сказати, перевантаження, отак як льотчики, наприклад, під час польоту. І воно потім розділяється на окремі фракції. Ось тут ви бачите, як закладають суміш розмелених клітин і дають прискорення, яке відрізняється від прискорення вільного падіння у 100, а то і в 100 тисяч разів. Да, маса, чи як це сказати правильно, вага таких об'єктів дуже сильно зростає, і вони потім розміщуються шарами. Те, що буде важче, осяде першим, тобто ядра клітин будуть знаходитись на самому дні пробірки після центрифугування. Вище них будуть мітохондрії і лізосоми знаходитися, вони теж важкі. Потім будуть різні мембрани знаходитися, от оцей ендоплазматичний ретикулум, апарат Гольджі. І в самому горі будуть самі легші об'єкти – рибосоми. І потім ми можемо кожну фракцію відбирати для наступного дослідження. Вивчайте біологію не на оцінку, а тому, що вона має якесь практичне значення і дуже цікаве.